Друге місце в Україні. З таким результатом розпочав новий сезон випробувань англійської скакової кінний завод Корнацьких. Нині переможці перебувають на іподромі, а з найближчими родичами титулованих коней знайомить тренер Кароліна Антіпова.
Вот это у нас кобыла Виннер Вест. Она была куплена на аукционе в Ирландии несколько лет тому назад. Сама она тоже проходила испытания у нас на Украине, на Львовском ипподроме, довольно-таки с хорошими результатами. В этом году ее сын первенец. Ну, первенец, я имею в виду, что у нас на конюшне она родила первый раз. Вот, то он в этом году уже занял три первых места и принес нам три кубка.
Звуть чемпіона Бранденбург, а в конюшні його лагідно кличуть Ванею.
Наш Бранденбург, йому тільки два роки. І цей жеребець у нас в цьому році виграв три кубки.
Тренує жеребця Валерій Павлов. Досвідчений майстер своєї справи під час перемоги має звичку махати рукою своїм суперникам. Одна з найважливіших перемог конезаводу Корнацьких – виховання найкращого представника англійської чистокровної породи в Україні. Нагорода в формі бюста коня займає почесне місце серед решти численних відзнак.
В прошлому році були на третьому місці по призових, а в цьому році ми на другому місці в Україні. Ми обійшли такі конзаводи, як Деркульський конзавод, е, хто у нас там ще, Олександрійський, е, Стрільцовський конзавод. Впереді нас тільки Дніпропетровський конзавод.
Завоювати лідерські позиції серед розвідників англійської скакової конезаводу вдалося всього за шість років існування. Кароліна тут працює вже четвертий рік, розповідає секрети виховання успішних скакунів.
Каждый день мы занимаемся с жеребятами, с взрослыми лошадьми. Каждый день мы к ним приходим, чистим, гладим, занимаемся на тренировках. Благодаря такому тесному общению лошади привыкают к людям.
До речі, жителі Pervomaisk та гості міста можуть познайомитися з благородними тваринами. Двері кінно-спортивної школи, розташованої навпроти супермаркету А Т Б в мікрорайоні Короченка, відкриті для всіх бажаючих. Тут же проводяться лікувальні заняття з іпотерапії, розповідає інструктор Наталія Оніщенко.
Иппотерапия – это для деток-инвалидов, в основном с церебральным параличем, а вот, у кого проблемы с тазобедренными суставчиками, судороги, там такое. Мы занимаемся э, с ними отдельно. У нас специальные дни выделены для этого. И
Долати недугу допомагає кінь гуцульської породи Зосим, поруч його товариш осел Тімоті, а найменших відвідувачів розважає пара поні.
к нам приходят люди всегда. Вот. Единственный день — это у нас понедельник выходной. А так у нас детки со взрослыми. И так люди приходят к нам походить и посмотреть, пообщаться с лошадьми, покормить, погладить, ну и, соответственно, покататься.
А на основній стайні, розташованій в селі Чаусово два, саме час відповідальної роботи. Шестимісячних лошат відлучили від кобилиць. Допомогти адаптуватися до дорослого життя жереб'ятам – завдання Кароліни.
Дівчина з захватом розповідає про своїх вихованців. Говорить, інтелект коней часто недооцінюють. В якості прикладу кмітливості одного з вихованців показує, як він навчився відкривати двері денника.
Помимо того, что она просто натягивается, ее надо еще провернуть, потому что так, если ее вытащить, она будет, ну, он, он еще толкает шею дверь, вот, она открывается, он потом бродит и гуляет. А лошади еще имеют э, такое свойство перенимать привычки друг у друга, и особенно если они стоят рядом, он может так же само научить своих соседей, и они будут так делать то же самое.
Жеребці півторарічного віку готуються до майбутніх випробувань. Щоденно вони проходять необхідні дистанції. До речі, усі вони діти племінного жеребця Ламіната, зовнішні дані та красу якого важко передати словами.
О!
А так, попробуй через
Отак, ось може знімете так його сюди.
Умови, створені для занять та розведення чистокровної породи на конезаводі Корнацьких, одні з найкращих в Україні, відзначають досвідчені конярі. Турботливий догляд забезпечений у всьому, починаючи від денника і закінчуючи місцем вигулу. І, звісно, персонал, від професіоналізму якого в значній мірі залежить результат.